У кожному дні є хоч би одна на краще маленька надія, і в кожному серці є віра міцна, а в думках на всіх одна мрія. Це мрія про небо без вбивчих ракет, про тихі, спокійні світанки, про рідні обійми, святковий банкет і інші прості сподіванки, про мирне будення, спокійне життя, як серце стомилось чекати. Для когось цей світ вже нема вороття, і плаче чиясь сива мати. Для когось це праця і вдень, і вночі, в підтримці для наших героїв. Хтось робить з бляшанок окопні свічки, а інший донатить на зброю. Усіх нас разом об'єднала війна, дитинство в дітей вона вкрала. І стала на всіх у нас мрія одна, ми всі перемогу чекаєм. І ось добігає вже рік до кінця. Так, був він важкий, непомірно, та з вірою в серці у Бога Творця. Здолаєм ми все неодмінно. І в рік, що приходить бажання своє, ми вголос промовим до Бога, щоб сили нам дав і здоров'я міцне, і діждатись усім перемоги.